Роберт Фіцо несподівано підтримав нові санкції Євросоюзу щодо агресора Росії. Але Словаччина не підтримає повну зупинку постачання російського газу до Європи. У Фіцо є план, який він має просувати.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, він доручив представникам країни в Європейському Союзі підтримати вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. За його словами, з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн вони домовилися про гарантії для Словаччини щодо цін на газ. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. За словами Фіцо, подальше блокування санкцій контрпродуктивне. Усі можливості для перемовин із Єврокомісією вже вичерпані, а затягування шкодить інтересам самої Словаччини. Він додав, Братислава нібито втрачає сто мільйонів євро на компенсації за високі ціни на енергоносії. Також, як каже Фіцо, Словаччина отримала гарантії щодо можливих арбітражних суперечок через невиконання зобов'язань за контрактом із «Газпромом», який діє до дві тисячі тридцять четвертого року. Йдеться як про офіційний лист, так і неофіційні гарантії. Фіцо зазначив, його країна загалом шість разів накладала вето на вісімнадцятий пакет обмежень. За його словами, Словаччина має письмові гарантії від Європейської комісії, підписані президенткою Урсулою фон дер Ляєн і всім колегіумом єврокомісарів. Пряма мова. Підтверджені гарантії з боку Є С стосуються цін на газ і можливого його дефіциту, транспортних тарифів, а також можливості оголосити надзвичайну ситуацію в разі різкого стрибка цін чи нестачі газу, що може призвести до кризових рішень аж до скасування заборони на імпорт російського газу. Водночас прем'єр повторив, Словаччина, мовляв, ніколи не підтримає повну зупинку постачання російського газу до Є С, яка може набути чинності з дві тисячі двадцять восьмого року. За його словами, це завдасть шкоди конкурентоспроможності Євросоюзу, зокрема й самій Словаччині. Попри згоду розблокувати вісімнадцятий пакет санкцій, за словами Фіцо, одразу після голосування почнеться так звана друга фаза боротьби за російський газ. Як він пояснив, Словаччина вже має затверджений план просування національних інтересів. Створено спеціальний оперативний штаб для реалізації наданих гарантій, а також передбачено суворі контрольні механізми. У разі, якщо ці заходи не спрацюють, Фіцо попередив, Єврокомісія вже працює над дев'ятнадцятим санкційним пакетом, який також потребуватиме згоди Словаччини. Нагадаємо, високий представник Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас заявила, посли Є С затвердили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. За її словами, нові обмеження передбачають зниження стелі цін на російську нафту, а також додають до чорного списку ще сто п'ять кораблів так званого тіньового флоту Р Ф. Крім того, санкції обмежують доступ російських банків до фінансування. Про які саме банки йдеться, не уточнюється. Також під обмеження потрапляє трубопровід Nord Stream, через який, за чутками, могло б відновитися постачання газу до Європейського Союзу. Зі слів Каллас, під нові санкції Є С можуть потрапити й китайські банки, які ухиляються від уже чинних обмежень.